Volkswagen Passat один і шість дизель, одинадцятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автоматична коробка передач, встановлені легкосплавні диски. Має сто двадцять п'ять тисяч пробігу, двигун на сто двадцять кінських сил, мав лише одного власника. Салон непоганий, алькантара з шкіряними вставками, є мультируль, є функція старт-стоп, коробка Д С Г, асистент паркування, автохолд. Задні парктроніки, резина Michelin, має тонування, вартість сімнадцять вісімсот вісімдесят дев'ять. Передні парктроніки, омивачі фар. Skoda Citigo Sport, сьомий місяць чотирнадцятого року, сто тридцять п'ять тисяч пробігу, бензин, однолітровий двигун на сімдесят п'ять, е, кінських сил, мала одного власника, тюф до двадцять сьомого року, коштує п'ять тисяч сімсот дев'яносто. Наклеєчки потріскались на сонці, то не так важливо. Присутні легкосплавні диски, салон тканина, звичайний руль, мультируля немає, п'ятиступінчата механіка, е, мультимедійка старенька. В салоні лежить другий комплект коліс на сталевих дисках. Siat Alhambra, е, стиль два нуль, е, дві тисячі п'ятнадцятого року. Об'єм двигуна дві тисячі сантиметрів кубічних, двісті одинадцять тисяч пробігу. Тюф до середини двадцять шостого року, мав одного власника. Коштує дванадцять вісімсот дев'яносто. Бампер стоїть не на своєму місці, має пошкодження, трошки притерся. Е, встановлені легкосплавні диски. Салон тканина, мультимедійка старенька, але загалом коробка автомат Д С Г. Присутній мультируль. Е, в салоні лежать ще, е, колеса, другий комплект коліс і те, також на легкосплавних дисках.
Є невелике ушкодження по кузову. Дверцята. Видно? Думаю, що так. Ford S-Max, е, кінець дев'ятнадцятого року, дизель, автоматична коробка передач, е, об'єм двигуна два літри на сто п'ятдесят кінських сил. Спереді ми бачимо камера. Так, є передній парктронік. Пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Мав лише одного власника. Салон доволі чистий. Доволі чистий. Є асистенти е, паркування, є старт-стоп, безключовий доступ, встановлені легкосплавні диски, резина Michelin, літо, задній парктронік, звичайно, і панорама, панорамна криша. одинадцятий місяць дев'ятнадцятого року. Вартість сімнадцять вісімсот сорок вісім. Ford S-Max, восьмий місяць двадцятого року, дизель, коробка автомат, об'єм двигуна два літра, сто сорок дві тисячі пробігу, двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Є передній парктронік, є задній парктронік, є камера переднього і заднього виду, датчики. Панорамної криші тут немає. Салон тканина, але дуже чистий. Мультируль, функція старт-стоп, безключовий доступ, встановлені легкосплавні диски, резина Continental літо, задні парктроніки, камера. Все це є. Панорамної криші немає, на відміну від попередньої автівки. Вартість дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Був лише один власник. Пробіг дуже невеликий. Лише сто сорок дві тисячі. Так, в цю автівку може сісти сім людей. Має два комплекта коліс. Ford S-Max. Восьмий місяць дев'ятого року, дизель, автоматична коробка передач, об'єм двигуна два літра, пробіг двісті двадцять тисяч, сто десять кінських сил. Присутній передній парктронік, Вартість три тисячі вісімсот вісімдесят. Встановлені легкосплавні диски. Салон тканина. Салон чистий. Відчистили після хімчистки. Автоматична коробка передач. Мультируля немає, мультимедійка простенька. Є задній парктронік також. Це видно. Біля ручок тут пошарпано, звичайно. Але і вік поважний. Jaguar S-Type дві тисячі шостого року випуску, дизель, автоматична коробка передач, е- об'єм двигуна дві тисячі сімсот двадцять сантиметрів кубічних, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, е- двигун двісті сім кінських сил. Мав двох власників. Колір просто неперевершений. Вартість три тисячі дев'ятсот дев'яносто. Шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Легкосплавні диски.